Привіт, дорогі! Мене звати Катя Кулик, і сьогодні я проведу для вас практику йоги, в якій ви зможете відчути усе своє тіло, кайфово розслабитися і підготуватися до медитації, якщо захочете зробити її після йоги. Тож стаємо спереду килимка, пальці ніг відкриваємо широко, так наче хапаємося за килимок. На ноги стаємо рівно, вони не на ширині плеч, але так трошки ширше, ніж разом. Підтягуємо попу під себе, відкриваємо плечі, ем, долонями вперед, припіднімаємо підборіддя і стоїмо сильні. Спина сильна, руки сильні, долоні сильні, плечі сильні, стопи сильні, усі ноги сильні повністю. І ти відчуваєш себе горою, горою, яка непорушна, непохитна. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І зараз ти відпускаєш руки, розслаблюєш м'язи. Ми зараз відчували силу і тепер будемо відчувати слабкість. Це не йога асана, це моя улюблена вправа, і я називаю її желе. Це коли ти просто трясешся. Можна розлитися таким желе по всьому килимку, відчути, як теліпаються руки, ноги, голова, шия, відчути гнучкість усього свого тіла, яке щойно було супер твердим, сильним. Зараз воно супер м'яке і плавуче. Можна потанцювати, просто покайфуй. Ось так. Зараз я запрошую тебе стати ноги на ширині плечей і відкрити свої пальці на сорок п'ять градусів. І тепер ти присідаєш. Оп. Якщо в тебе не виходить присісти стопами на підлогу, ти можеш мати їх припіднятими, можеш собі щось під стопи покласти. Кладеш лікті, впираєш їх в ноги, внутрішню частину стегна і складаєш руки в намасте. І на вдиху тягнешся маківкою вверх, на видиху ти розпираєш ліктями, наче ось так рухаєш, розпираєш ліктями коліна. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Дихаємо вдих через ніс, видих через ніс. Вдих. Видих. Вдих. Видих. В цьому процесі, якщо можеш, втягни м'язи промежини вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаєш руки, піднімаєшся вгору. І зараз ти виступаєш на дві ширини плеча. Твої пальці так само дивляться в боки. І ми будемо робити таку вправу із привітання місяця. Е, називається, неважливо, як називається <laughs> англійською. На видиху ми присідаємо, руки в намасте. На вдиху піднімаємося і наче із землі зачерпуємо повітря з енергію. Видих, вдих, підключайся до мене. Видих, вдих, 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 видих, вдих. Згрібаєш свої ноги до купки, ставиш стопи поряд, видих. І ще раз вдихаєш, витягуєшся маківкою догори. Плечі опущені, вони не тягнуться до вуха. Вдих. І видих, нахиляєшся в один із боків. І дихаєш тут. Розтягується уся бокова частина. Вдих. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємося в центр. Ще раз вдих. І на видиху нахил в протилежний бік. І дихаєш тут. Вдих, видих, вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаєшся в центр, опускаєш руки, трішки розводиш ноги, підтягуєш під себе куприк, розслаблюєш плечі, заплющуєш очі і спостерігаєш за відчуттями у тілі. Тобі вдалося поки що трішечки порухатися, але ти вже відчуваєш, що енергія пливе тілом, що твоя увага присутня у тілі. Відчуваєш своє серцебиття. Коли ти заплющуєш очі, тобі краще вдається відчути усе своє тіло. Ось так. І зараз ми будемо ставати в планку. Це чудова вправа для всього тіла. І в нас буде кілька варіантів. Варіант один. Ми стаємо на відкриті пальці рук. Тіло рівне, попа не піднімається вверх, не просідає таз, рівне. І дивимося перед собою. Вже хто став, починає тут дихати. Вдих, видих. Я показую альтернативні варіанти. Можна стати на лікті, взяти руки в замок і стояти так. Теж спостерігайте, щоб попа сильно не стрибала вверх і вниз. Дихаємо тут, вдих, видих. І кому взагалі важко, можете покласти коліна на підлогу і дихати тут. Ще кілька вдихів і видихів. Вдих, видих. Відчуваємо сильним увесь наш кор, всі м'язи живота. Відчуваємо сильним усе наше тіло. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ось так. Виходимо із цієї позиції. Дозволяємо собі розслабитися. У йозі ми якраз тренуємо ось це напругу і розслаблення, стиснення і розслаблення.
І зараз ми зробимо вправу прогини, корова-кіт. Твої коліна під стегнами, твої зап'ястки під плечима, лікті не е, випрямляємо так, щоб вони викручувалися, лікті теж під плечима. І тут ми робимо прогин, вигинаємо сідниці вверх і голову вверх, живіт донизу, вдих. Це корова, видих, навпаки, скругляємо спину і дивимось на свій пупок. Видих. Вдих і видих. І ти рухаєшся у власному ритмі. Коли вже виходить спостерігати за вдихами та видихами, у позиції кішки на видиху зі скругленою спиною втягуй своє тазове дно вверх, свою промежину втягуй вверх. Ще один вдих і видих. І залишайся в позиції кішки з викрученою спиною. Вдих, видих, вдих. Дивишся на пупок, видих, вдих, видих. І зараз ти розводиш свої коліна, пальці ніг поряд, сідаєш сідницями на п'ятки і йдеш руками вперед, голову викладаєш на мат, сідниці по можливості якомога ближче до п'яток, і це поза дитини, в якій ти відпочиваєш і дуже добре відкриваєш спину. Ось так, лобом до мату. І тут ти дихаєш, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Піднімаєшся з цієї позиції, встаєш, і, оскільки це коротка практика, вона майже закінчена, ми зробимо з тобою дихальну практику, дихання джмеля. Це коли ти закриваєш великими пальцями рук вуха, так що ось ця частинка закриває вухо і тобі погано стає чути. Поки ще не закривай, але спробуй. Так. І звідси верхніми двома пальцями, вказівним і середнім, ти закриваєш чи трьома очі. І я тобі зараз продемонструю і потім зробимо разом. Так? Вуха закриті, очі закриті. Ти робиш вдих і на видиху humming. Жужжиш, як джміль. Вдих. Хам. Ем, коли ти видихаєш оце м, уяви, що цей звук іде сюди тобі в лоб, всередину лоба, і бажано в цей момент теж, щоб усе тіло було рівне, сідниці трішечки підтягнуті, таким чином хребет рівний. Давай зробимо це три рази разом. Я зроблю три рази, і ти, можливо, мене не бачитимеш, не чутимеш, але ти відчуєш ось цю таку чистоту в голові. Цей гул наче дістане весь шум із твоєї голови. Окей? Хам. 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 Ось так. Ти видихаєш, твоя увага настільки всередині, що тобі, можливо, не дуже легко бачити. І зараз остання вправа – це ми просто беремо свої пальчики і стукаємо зверху по голові. Просто ніжно стукаємо маківку.
Ось так. Покрутили плечима і лягаємо у шавасану для відпочинку. Як ми лягаємо в шавасану, я покажу стоячи, а потім ляжу, а ти можеш вже лягати. Ти лягаєш і відкриваєш стопи, розкидаєш їх в боки. Підповзаєш, можна навіть руками взяти сідниці, іначе відсунути їх вниз для того, щоб викласти оцю нижню частину спини на е, мат. І далі викладаєш спину на мат, відкриваєш руки долонями до неба. Підборіддя, якщо в тебе так високо, ти його трішки нахиляєш для того, щоб хребет продовжувався рівно. Якщо в тебе як резинка в мене, ти можеш її зняти, якщо вона заважає. І лягаєш у шавасану відпочинок. У шавасані не потрібно слідкувати за своїм диханням, просто ти його відпускаєш. Дозволяєш своєму тілу розпластатися як пластилін на цей йога-мат.
І кайфуй у шавасані, аж доки тобі не захочеться встати і завершити цю практику. А якщо ти захочеш ще більше йога-практик та медитацій зі мною, доєднуйся до курсу «Вступ до медитації». Протягом шести тижнів ми будемо практикувати разом. Усі деталі залишу під відео.